Одна з найгарячіших точок на мапі України – Авдіївка. Місто, що постійно потерпає від ворожих обстрілів, тримається та живе, як би боляче і складно не було.
Обстановка складна, дуже складна. Місто під постійним обстрілом. Зараз практично не залишилось ні одного так, вцілілої будівлі. Все під постійним обстрілом. І саме основне, що агресор, він, ну, нам здається, що він основну, скажімо так, вибрав болісну точку, це саме населення місцеве. Його обстрілювати, щоб деморалізувати, налаштувати проти влади.
В місті не працює нічого, але все ще залишаються люди. Їх підтримують волонтери та бізнес. Серед тих, хто надає Авдіївці допомогу, група «Метінвест». Компанія з перших днів активної фази війни передає для жителів продукти харчування, медикаменти, мобільні плити для приготування їжі. Днями «Метінвест» передав для потреб громади ще й кілька десятків тонн палива.
Передано 34 тонны топлива для нужд города, для стабильной работы инфраструктуры. Мы постоянно на связи с военной администрацией города, поэтому непосредственно знаем все проблемы и сложности. Мы также принимаем участие в эвакуации жителей города. В целом компания поддерживает также наших защитников, те, которые находятся непосредственно на передовой. Мы по своей инициативе развозим гуманитарную помощь по убежищам, также обеспечиваем печками для приготовления пищи, ну и, соответственно, котелками, ну, всем необходимым для этого.
Дефіцитне пальне стане у нагоді службам критичної інфраструктури Авдіївки та допоможе вивозити людей у безпечніші українські населені пункти подалі від лінії фронту.
Це дуже суттєва допомога, яка саме і допомагає нам евакувати населення, забезпечувати технічною водою, розвозити там, скажімо так, гуманітарні вантажі різні, робити там відповідні доставки ліків, води населенню і все інше.
Підтримка громади компанією «Метінвест» системна та суттєва. Нагадаю, захисникам і співробітникам інфраструктури Авдіївки вже передані понад 1500 одиниць захисної амуніції. Також в межах гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», який реалізують група «Метінвест» та ДТЕК у координації з фондом Ріната Ахметова, мешканці Авдіївки та й прилеглих сіл отримали 19 тисяч продовольчих наборів.